Черкаський автоскладальний завод «Богдан» знову запустили в роботу. Без державної підтримки власники підприємства вимушені були вдатися до непопулярних методів скорочення працівників. А у січні цього року завод взагалі припинив свою діяльність. Поштовх до його відродження дало введення Україною додаткових мит на імпорт автомобілів. Нині після тримісячного простою «Богдан» нарощує колишні потужності.
Після вимушеного закриття черкаський завод «Богдан» поновив виробництво легкових автомобілів. У січні підприємство припинило діяльність через відсутність державної підтримки, а вже у травні поновило її. Держава таки вирішила зробити крок назустріч вітчизняним автовиробникам.
Были приняты специальные пошлины запретительные для ввоз автомобилей с, двигатель, э, с объемом двигателя больше литра, но меньше два и два, которые, в общем-то, немножечко нам, конечно, помогли, дали надежду на то, что автомобильное производство может все-таки существовать в Украине.
До відновлення колишніх потужностей на заводі ще далеко, зізнаються його керівники, але темпи виробництва нарощують досить активно. Лише за травень тут планують випустити більше шести сотень автомобілів. Для обласного бюджету це означатиме додаткові дванадцять мільйонів гривень, а для населення – більш ніж тисячу робочих місць. Єдине, на що нарікає керівництво заводу, це брак кваліфікованих кадрів.
На сегодняшний день, конечно, в Черкасах есть проблема кадров и подготовки кадров. Поэтому э, этот вопрос, этот вопрос ну, обсуждается на всех уровнях, но пока на сегодняшний день именно специальности, которые необходимы, сварщики, сборщики, это проблема для Черкас.
Тому сьогодні, продовжує Владислав Сопіт, робітників доводиться перевчати власним коштом заводу. Але якщо підприємству вдасться вийти на повну потужність, то і кількість робочих місць збільшиться удвічі. Вже сьогодні керівництво «Богдану» має великі плани. Восени, зокрема, планують розширити лінійку автомобілів. Розпочнуть повномасштабне виробництво двох моделей легкових авто «Джак». Марія Гаврилян, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.